Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але Кремль сьогодні вирішив ввечері показати Путіна, який вийшов з терміновим зверненням і повідомив про те, що руському міру оголошена війна. При цьому Путін не розкрив жодних деталей, хто, коли оголосив війну, що взагалі відбувається. Але щодо того, чому Путін зробив таку заяву, цілком можливо, це пов'язано з сьогоднішніми подіями, адже сьогодні день дійсно насичений подіями і гуде вся Росія. Сьогодні зранку пропагандисти повідомили, що Росія нанесла по Києву удар відплати за генерала Кірілова. Також одночасно з цією новиною з'явилось повідомлення, що генералу Кірілову посмертно присвоїли звання Героя Росії. Але уже після обіду з'явилося інше повідомлення про те, що окупаційна армія нанесла удар по Києву, по столиці України, за комбінат в Ростовській області. Нічого не зрозуміло, Кремль не може визначитися, чому він вдарив по Україні, не може знайти так зване виправдання. Росіяни в коментарях біснуються, верещать, кричать, пишуть про те, що чому і немає наслідків, що це недостатня відплата, там такий шум і гам, крик стоїть, що просто словами не передати. Щодо цього удару, то я хочу сказати, якщо Москва заявила, що це удар відплата за удар по комбінату в Ростовській області, то сьогодні з'явилася інформація про те, що найбільший нафтопереробний завод півдня Росії зупинився після удару українських дронів. Насправді це були не дрони, вірніше, не лише дрони, а й наші ракети «Нептуни». І завод дійсно зупинився, це потужний завод. Він може обробляти 5,6 мільйонів тонн нафти на рік. І, скоріш за все, в Кремлі точно почали біснуватися, тому що Україна не наносила ракетних ударів по НПЗ. А НПЗ свої вони вже прикрили, сітки понатягували, також понатягували металеві троси, а тут прилетіли ракети, та ще й «Нептуни» з потужною бойовою частиною. Цілком можливо, Кремль таку заяву зробив про відплату начебто за удар по хімічному підприємству, адже російські пропагандисти писали, що начебто удар був нанесений британськими ракетами «Шторм Шедоу». Невідомо, але сам факт в тому, що Україна повністю відкинула усі церемонії, що Україна не злякалася цього орешника, погроз Путіна, ударів, в тому числі чи в першу чергу по нашій столиці, а і далі наносить удари в глибину території країни-агресора. І дуже болючі удари. Тому що Путін, він ж погрожує країнам Заходу, а Україна продовжує наносити удари і своєю зброєю, і західною зброєю.
Щодо цього потрібно додати, що сьогодні по Києву було запущено 5 балістичних ракет. Окупанти пишуть про те, що начебто це кинджали, але згідно звіту від наших повітряних сил, це були іскандери або корейські аналоги. Також було знищено 40 ворожих БПЛА. На жаль, у нас є наслідки через падіння уламків ракет. Деякі, на жаль, шахеди попали по деяких наших об'єктах. Тому ситуація після цієї атаки у нас не дуже добра, але в цілому вкрай важливо те, що були збиті усі балістичні ракети. Тому що куди саме стріляли цими ракетами окупанти, невідомо, але відпрацював Петріот. І про це сьогодні повідомив Ігнат. Цікаво, а що буде, якщо Україна вдарить своєю балістичною ракетою по Москві, наприклад? Як тоді відпрацює С-400? Вчора Путін розповідав про те, що С-400 начебто краще не те, що Петріотів, а американських систем протиракетної оборони, і не завадило би перевірити. І схоже на те, що дійде і до того, коли буде готова наша балістика, Україна буде наносити удар відплати, в тому числі і для перевірки. Путін ж хотів провести перевірку, він кричав про дуель, але він говорив про Київ, а Україна з часом буде мати можливість вдарити своєю ракетою і перевірити слова Путіна про так званий аналогов нет. Також, що потрібно сказати, це те, що сьогодні російські пропагандисти повідомили, також такі крики, верх стоїть, що Збройні сили України нанесли удар ракетний, за їх словами, американськими ракетами «Атакмс» по Курській області, а конкретно по місту Рильськ. Вони пишуть про те, що обстріляли буцімто центр міста, але фактично, згідно тих і кадрів, і відео, нанесені були удари по розміщенню, по місцях дислокації окупаційних військ. Невідомо, чи то північнокорейських, чи то російських, але удари були нанесені саме по військових цілях. Ще немає даних, чи були це атакмси, чи, можливо, якась інша зброя, можливо, наші ракети прилетіли, але на Росії там такий вир емоцій, чому це українці не бояться, чому це українці ігнорують ультиматуми Путіна і чому продовжують бити по території країни-агресора, в глибину території країни-агресора. Крім того, сьогодні ще лунали гучні крики з Кремля, а сьогодні вранці з вуст Медведєва. Він сьогодні почав верещати, реагувати таким чином на вчорашню заяву Зеленського. А вчора президент України, виступаючи на прес-конференції в Брюсселі, коментуючи заяву Путіна щодо так званого двіжа, вчора Путін заявив, що начебто війна – це двіжуха, і що росіяни не сумують, що це буцімто добре. Зеленський прямо назвав його, Путіна, тим, ким він є. І сьогодні щодо цього Медведєв почав верещати, заявив про те, що Зеленський такими заявами начебто показав середній палець Трампу, що фактично Зеленський перекреслив так звані мирні перемовини.
Ось воно як. Але, крім Медведєва, сьогодні ще зробив заяву Володін, спікер Держдуми РФ. Він сьогодні повідомив, що для початку перемовин в Києві повинно з'явитися легітимне керівництво. І не лише в Києві. За словами Володіна, начебто ще має бути легітимна влада в тих країнах-союзниках, які підтримують Україну. На що це Володін натякає? На Німеччину, наприклад. І щодо Німеччини, сьогодні з'явилося повідомлення, що канцлер Німеччини Олаф Шольц, який, до речі, відправлений у відставку, що він планує здійснити так звану миротворчу місію на Росію, в Москву. Про це пишуть німецькі видання. І що начебто таким чином він хоче набрати додаткових балів на найближчим часом будуть вибори у них, на вибори. Невідомо, це правда чи ні, очікуємо ще новин, але Кремль кричить, що він не хоче проводити перемовини з Україною, тому що буцімто в Україні немає легітимного керівництва. І вчора подібні заяви робив Путін, ще перед цим він робив подібні заяви, і це прямо вказує на те, що Москва, вона взагалі не хоче жодних перемовин. Єдине, що хоче Путін, це прямі перемовини з Трампом, і щоб з ним просто домовитись щодо долі України. Але цього точно не буде, це просто нонсенс. Стосовно перемовин, сьогодні з'явилася заява від нашого МЗСу, де повідомили, що Україна готує візит спецпредставника Трампа Кіта Келлога, що дата вже визначена, але з міркувань безпеки дату Україна не озвучує, і події прискорюються. Також сьогодні з'явилось повідомлення про те, що Європейський Союз не готовий вводити миротворців в Україну без підтримки Сполучених Штатів Америки. І щодо цього я додам, що дійсно була заява з Польщі від спікеру Сейма, який сказав про те, що без егіди НАТО Польща не погодиться. Також були подібні заяви ще з Європи лунали. І в цілому зараз дійсно Сполучені Штати Америки, як єдина у світі супердержава, як найпотужніша і основна потуга блоку НАТО, вони зараз приймають ключові рішення. Байден зараз уже нічого не буде приймати. З'явилися інсайди, що Україна не отримає запрошення, що Байден сказав так, що має приймати рішення уже Трамп, що він уже все. Тому очікуємо 20 січня наступного року і вже відповідних рішень Трампа. Але при цьому Україна активно працює над тим, щоб впливати до інавгурації на його мирний план. Очікуємо візит Келлога в Україну, а також, цілком можливо, Келлог здійснить візит, наприклад, у Німеччину, у деякі інші країни. А от щодо Москви є питання. Тому що сьогодні Рябков повідомив, що Москва не хоче спілкуватися з неофіційними особами. Навіть так. Тому очікуємо додаткових новин.
Ще одна гучна новина. Сьогодні російські пропагандисти, я ж не дарма сказав про те, що на Росії все гуде. Цитують заяви, не просто заяви, а крики, вереск від проросійського прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, який сьогодні почав погрожувати Україні конфліктом, якщо Київ не дозволить транзит газу з Російської Федерації. Погрожувати почав наслідками, конфліктом. Чим саме він не повідомив, але що може зробити Словаччина Україні? Перекрити транзит якихось товарів, це вона може зробити. Щодо, наприклад, оборонних підприємств, то Словаччина Україні не допомагає, військові пакети допомоги зараз при Фіцо Україна не отримує. Словацькі підприємства заробляють кошти, продаючи зброю Україні або за наші гроші бюджетні, або за гроші Європейського Союзу, наших західних союзників. Що може Фіцо зробити? Далі Фіцо почав кричати, що нібито Україна програє війну, і навіть більше. Він закликав лідерів країн ЄС підтримати бразильсько-китайський план щодо України. Повністю вже Фіцо розкрився. Раз так, раз Україна заборонила транзит російського газу, то тоді все, Україна програла, підтримую китайсько-бразильський так званий мирний план. А у мене питання, а як щодо Трампа? Адже сьогодні Трамп сказав прямо, що Європейський Союз повинен більше купувати американської нафти і газу, тому що є торгівельний дисбаланс. Невже Фіцо виступає проти Трампа? Нехай купує американський скраплений газ, адже танкери приходять, нехай подає заявки, відпрацьовують якісь контракти довгострокові, і все буде нормально. Чому Чехія не піднімає такий кіпіш? Чому ми не чуємо криків від прем'єр-міністра Чехії Фіала або від когось іншого? Чому саме Словаччина зараз так репетує вустами Фіцо? Фіцо потрібно було раніше думати. Також Фіцо у всьому почав звинувачувати президента України. Сьогодні він заявив, що буцімто Зеленський винен у газовій кризі Словаччини. Винен конкретно Фіцо і його уряд. Причому тут Україна? Контракт на транзит газу лише до 1 січня наступного року. Все. Україна не підписувала жодних угод з країною-агресором. І Фіцо потрібно було думати ще за декілька місяців до того, як контракт завершиться. А зараз Зеленський винен. До речі, вчора Фіцо зустрічався з Зеленським в Брюсселі. І Зеленський сказав Фіцо, що це гроші на крові, що ці мільярди на крові, що їх заробляє ця московська імперія, і Україна не буде транзитувати російський газ. Фіцо, видно, образився. Зеленський сказав, що він поставив крапку в питанні про російський газ. А сьогодні з'явилася заява від прем'єр-міністра України Шмигаля, який назвав точний час, коли Україна перекриє російський газ, і повідомив, що жодної молекули. Стосовно точного часу, то, за словами прем'єр-міністра України, 1 січня о 7 годині ранку Україна перекриває транзит. Що буде робити Фіцо? Невідомо, очікуємо новин. Цілком можливо, він буде погрожувати, якісь заходи приймати, буде намагатися якось нагадати, скажу прямо, Україні. Також щодо Фіцо і Орбана. Про Орбана я сьогодні говорив у випуску на каналі Володимир Бучко Коментарі. Орбан блокує санкції проти Російської Федерації, і таким чином він намагається блокувати допомогу Україні, ті кредити, які були обіцяні, які Україна вже почала отримувати. Орбан сподівається, що він буде отримувати газ через Південний потік, через Туреччину, але цього газу на всіх не вистачить. Не вистачить на Угорщину, на Словаччину, на Сербію, на Болгарію, на всіх не вистачає. І зараз ми будемо чути ще більше криків. Але щодо Фіцо, щодо Орбана, зокрема, то я хочу нагадати, що якщо Україна не транзитує газ, то є Суджа, газорозподільча станція, вони можуть туди, і, до речі, Україна їх туди може пропустити, і якимось чином звідти газ транспортувати, чи в балонах, чи як. Україна контролює <laughs> Суджу, російську газорозподільчу станцію. Стосовно ситуації на полі бою. Ситуація продовжує залишатися вкрай складною. За попередню добу втрати окупантів аж 2200 осіб. Стосовно кількості атак, то 191 бойове зіткнення. На Курщину припадає четверта частина. Окупанти дуже атакують сильно, постійно пруть на Курщині, і це вкотре раз підтверджує те, що дійсно Путін поставив задачу до 20 січня наступного року звільнити Курську область. Щодо добрих новин, сьогодні британське агентство міжнародне Reuters повідомило, що США готують пакет допомоги для України на суму 1,2 мільярди доларів, і що це буде останній пакет допомоги від Байдена. І тут питання таке, а чи встигне? Встигне дійти до України допомога? Нам було вкрай важливо, щоб допомога дійшла, щоб не було потім блокувань, щоб прийшли кораблі військові, щоб Україна отримала техніку. Тому що в цьому пакеті буде і бронетехніка, будуть бойові машини піхоти, будуть важливі боєприпаси. Все нам дуже необхідне для наших бригад. Нам броня вкрай необхідна, тим більше сучасна. Тому зараз залишається нам лише гадати і сподіватися на те, що все буде вчасно і що до 20 січня наступного року Україна отримає цю допомогу. Канцлер Німеччини Олаф Шольц сьогодні повідомив, що Німеччина відправила ще одну ЗРК «Айріс-Т» в Україну, це вже шоста ЗРК. Крім того, є повідомлення, що Швейцарія виділяє майже 48 мільйонів євро зимової допомоги Україні. Це допомога на відновлення зруйнованої енергоінфраструктури.
І остання новина, на якій ми закінчимо цей випуск, це повідомлення від Литви про те, що до кінця цього року вона направить ще 10 мільйонів євро на українську зброю, згідно датської ініціативи. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.